Всім привіт, мої дорогі підписники! Як ви вже давно знаєте, я Матвійчик-Магнітик. І сьогодні ми будемо знімати дзвіницю. Нам потрібно 20 квадратиків, 16 трикутників і великих трикутників 4. Поїхали! Беремо 4 великих трикутника і розкладаємо їх ось так. Тепер беремо 4 трикутника і з'єднуємо їх. Ось так. І тепер ми беремо 4 квадратика і розставляємо по бокам. І тепер беремо 12 трикутників і розкладаємо їх ось так. По всіх боках квадратиків. Тепер беремо квадратики 4 і розставляємо по всіх боках. Ось так. По всіх боках. І дивіться, що було по цих двох боках тільки 4 трикутника. А ми беремо 4 квадратика і 4 трикутника. І дивіться, ми трикутника ложимо сюди. А тепер квадратик ззаді підкріпляємо. І так з двох сторін, ось цих тільки. Ці ми не обкладаємо. І дивіться, що воно було порівняно з цим. І з другого боку. Тепер ми піднімаємо. І поправляємо. Ось така в нас вийшла дзвіниця. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па, мої дорогі підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.